Вітаю! В цій лекції ми поговоримо про важливий процес обробки звуку – частотна обробка. Частотна обробка звуку – це процес зміни рівня гучності певних частот в звуковому сигналі за допомогою спеціальних інструментів, як от еквалайзери з метою зміни тембру, корекції або покращення звучання. Вона дозволяє виділити потрібні звуки, прибрати небажані частоти та створити певний звуковий образ, що є ключовим етапом в звукорежисурі та музичному продакшені. Як працює частотна обробка? Еквалайзери – це основні інструменти для частотної обробки, вони дозволяють підсилювати або послаблювати певні частотні діапазони, наприклад, низькі, середні, високі частоти, впливаючи на тон та характер звуку. Вони є графічні, де частотний діапазон поділений на полоси, і кожна полоса обрізається фільтром у формі дзвону – bell, ширину якого не можна змінити. В параметричних еквалайзерах графік можна побачити безпосередньо. Він має від 3 до 6 фільтрів, параметри яких можна змінювати: його позицію на шкалі частот, глибину зрізання або підсилення та ширину фільтра, вузька область дії чи широка. На двох крайніх фільтрах можна ще змінювати форму фільтра з дзвона бела на полицю – shelf. Фільтри використовуються для видалення небажаних частот або їх груп. Наприклад, високочастотний фільтр може прибирати зайвий шум, а низькочастотний фільтр усунути небажаний гул. Просторовий ефект. Хоча це не прямо, частотна обробка також може впливати на відчуття простору. Зміна рівня високих частот може зробити звук ближчим або далі розташованим. Для чого використовують частотну обробку? Корекція та покращення звуку. Видалення надмірно різких чи занадто м'яких частот, які роблять звук неприємним або нечітким. Розчищення міксу. У складних музичних композиціях частотна обробка допомагає розділити інструменти, щоб кожен мав своє місце в спектрі частот, уникнувши перекриття та замазування звуку. Надання звуку певного характеру. За допомогою еквалізації можна зробити звук більш яскравим, теплим, різким або глибоким. Творчі ефекти. Окрім практичної корекції, частотна обробка використовується як творчий інструмент для створення унікального звучання, додавання певних гармонік або насичення сигналу. Частота та її вплив на сприйняття звуку. Низькі частоти – баси – відповідають за глибину, потужність та основу звуку.
наприклад, бас-гітара чи барабани. Середні частоти відповідають за тіло звуку, його основну насиченість та читаність, наприклад, голоси чи гітари. Високі частоти відповідають за яскравість, деталізацію та повітря в звуці. Коли ми говоримо про частотну обробку, то варто згадати про те, що кожного інструмента та голосу є свій робочий діапазон частот. Це діапазон, в якому знаходиться корисний сигнал інструмента чи голосу. На зображенні ви можете побачити перерахунок всіх інструментів і їх частотний діапазон, в якому вони можуть працювати. Але мікрофони та звукопідсилююча апаратура має також свої частотні параметри, амплітудно-частотну характеристику. Це залежність амплітуди вихідного сигналу від частоти вхідного сигналу, постійної амплітуди, що демонструє, як система обробляє сигнали різної частоти. Графік АЧХ вказує, які частоти система підсилює, а які послаблює, що є важливим для розуміння роботи електронних пристроїв, підсилювачів та систем передачі сигналу. Цей графік є в технічній документації до звукової апаратури. Якщо ми поглянемо на еквалайзер, то фактично побачимо той самий графік, тільки тут ми можемо самі його налаштувати. На даному зображенні можемо побачити робочі діапазони частот музичних інструментів та людського голосу. Можемо звернути увагу, що є зони, де всі вони мають спільний діапазон. Це є основна зона, в якій ви будете боротись за корисний сигнал кожного з них. Повернемось до особливостей людського голосу та інструментів, а саме до формування їх тембру. Людина або музичний інструмент не видає чистого тону. Це завжди складний звук з набором обертонів, гармонік і шумів, що є результатом резонансу, що виникає в складній системі голосового апарату або конструкції інструментів. Ці гармоніки можуть бути в когось сильніші, в когось слабші на різних частотах. В роботі треба звертати увагу на те, як звучить голос актора без підзвучки, і потім як його голос звучить в мікрофон. З того вже відходити, які частоти прибирати. Вище вже було згадано, які полоси частот за яку суб'єктивну характеристику відповідають, але розберемо це ширше. В роботі з голосом низькі частоти до 300 Гц десь приблизно відповідають за повноту і глибину звучання. Але часто ця зона найчастіше обробляється, бо не несе в собі корисну інформацію, навпаки вилазить зайве бубніння, яке з'їдає чіткість. Тому майже завжди присаджуються частоти в районі 200-500 Гц. Суббас взагалі обрізають фільтром до 100 Гц. Чоловічі голоси майже завжди проходять через жорстку еквалізацію низьких частот, жіночі голоси частіше проходять через обробку середніх та високих частот. Середні частоти від 300 до 2500 Гц. Це тіло звуку несуть головну звукову інформацію. В ній формуються основні тони, але згадаємо, що вушна раковина може підсилювати частоти в області 2-4 кГц, та й динамічний діапазон в цій зоні частот ширший. Згадуємо криві рівної гучності. Тому в цій області також часто працюють з еквалізацією, але більш індивідуально, ніж на низьких частотах. В параметричних еквалайзерах ця область ділиться на низькі середні та високі середні частоти. Низькі середні – це якраз будуть до 2,5 кГц, а високі середні – від 2,5 до 8 кГц. Високі частоти – від 8 кГц до 16 кГц. Несуть в собі інформацію, яка відповідає за чіткість. Тут індивідуальність ще більше проявляється, якщо в актора так званий дзвінкий чистий тембр, то такий голос постійно буде проходити через обробку високих частот, які найчастіше заводяться при наближенні до акустичних систем, особливо на звуках ц, ч, ш, с. Зазвичай це вузька зона в області 10-12 кГц. Також область після 14-15 кГц взагалі може обрізатися фільтром високих частот. Якщо тембр глухий, більш м'який, то частіше за все область від 10 кГц буде підійматися. Знову ж таки, все залежить від того, в який мікрофон говорить актор. Якщо це дорогий якісний мікрофон, то це буде більш чітка і деталізована передача голосу, ніж через бюджетний мікрофон. В моїй практиці часто трапляються форс-мажори, коли під час вистави актору можуть замінити мікрофон, бо попередній вийшов з ладу. В таких випадках я просто не даю його одразу голосно, а вивожу поступово і одразу поправляю еквалізацію, якщо в тому є потреба. Гадаю, з еквалайзером зустрічався кожен з нас, хто хоч раз залазив в налаштування аудіо на смартфоні або ноутбуці. Тому можете ще раз туди заглянути і покрутити його, щоб зрозуміти, що міняється, коли ви змінюєте його налаштування. Якщо є доступ до програм монтажу звуку, то спробуйте там відкрити будь-який сигнал і обробити його еквалайзером, грубо обрізаючи ті чи інші частоти. Нагадую, що якщо мікрофон конденсаторний, він буде передавати більш чіткий звук. І якщо ви конденсаторний мікрофон даєте людині, яка має чіткий дзвінкий голос, це буде дуже важко еквалізувати, тому краще замінити на динамічний. Якщо глухий голос, то краще давати конденсаторний, якщо є можливість, або працювати з підсиленням високих частот, щоб покращити чіткість голосу. Знову ж таки, звертайте увагу, як тримає мікрофон артист, тому що від цього теж змінюється амплітудно-частотна характеристика і те, як знімає голос мікрофон. Частоти також можуть там вилазити, наприклад, бубніння. Якщо мікрофон направлений не до рота, а десь в шию, на підборіддя чи ще кудись, Може вилазити бубніння, тому що наш голосовий апарат побудований так, що є різні рівні резонаторів. Наприклад, є грудний резонатор, це груди, от шия – це наша основа. Є ротовий резонатор, це та корисна інформація, яка виходить з нашого голосового апарату, підсилюється за рахунок нашого голосового апарату, голосового резонатора, полості рота. І є головний резонатор, тобто це носові пазухи, лобні пазухи носові і сам череп голови. Це відповідає за резонацію високих звуків. Це треба також пам'ятати, щоб розуміти, звідки формуються наші високочастотні і низькочастотні звуки в голосі. Отже, пам'ятайте, якщо ви працюєте з гарнітурами і тому подібне, то звертайте увагу, як направлений мікрофон в артиста. Якщо в артиста чути задування, затикання, вилазить буква П, Б, Т, от як зараз у мене, спеціально прибирати не буду. Це означає, що мікрофон дуже близько до рота, і вони говорять з дуже активною атакою. В таких випадках, якщо є можливість попросити їх подалі віддвинути, тому що ви це повністю не приберете. Ви можете прибрати низьку складову цього звуку, але особливість приголосних звуків в тому, що вони є шумові і можуть розподілятися по всьому спектру частот. Якщо звук Ч, С, Ц можна побачити конкретно в певній області, як я вже говорила, в області 10-12 кГц, то звук Ш, він має дуже широкий спектр, і ви з ним нічого не зробите. Ну, тобто, якщо дуже багато букви Ш вилазить, спробуйте замінити мікрофон. Ну, або подалі просто від рота йому віддвинути, попросити, щоб він далі від мікрофона говорив, тому що дуже широкий спектр частот. Ці звуки ж близькі до білого шуму, до того звуку, який займає всю спектральну зону. Тому експериментуйте. Можливо, якщо у вас є можливість, позаписуйте себе на телефон близько до мікрофона, далі від мікрофона. Послухайте, як це працює, переслухайте ці записи і зрозумійте, як це працює. Це можна навіть на телефоні поекспериментувати. От записуйте ближче до мікрофона, далі від мікрофона і десь на оптимальній відстані від мікрофона в телефоні. Потім відкриваєте через програвач ці записи, заходите в еквалізацію і пробуєте крутити ті ролики, що там надані, і спробувати переналаштувати свій голос так, щоб він вам звучав приємніше. Ще можу дати кілька порад до того, як використовувати еквалізацію в художніх цілях. Наприклад, якщо вам треба зробити звук з телефону, сміло обрізайте низькі частоти до 1000 кГц, а то й до 2, а зверху обрізайте до 8 кГц. І це буде якраз зона роботи звичайного телефона. Тобто залишається тільки корисна інформація, яка дає можливість чітко почути голос, і таким принципом, в принципі, працюють телефони, який би зараз класний зв'язок не був, діапазон частотний для передачі мобільного зв'язку не змінився. Можливо, трошки покращився в плані чіткості після аналогових телефонів, коли ми перейшли на смартфони, але зона дії частотна не змінилася. Якщо вам треба зробити ефект, ніби хтось говорить в сусідній кімнаті, вам дали запис якийсь, чи там телевізор грає за стінкою, то сміло обрізаєте всю корисну інформацію до 2 кГц, можливо, 1,5 кГц з фільтром високих частот. Знизу чуть-чуть підрізаєте, щоб воно не дуже бубніло і все одно якась читабельність була. І буде у вас ефект, ніби хтось за стінкою розмовляє. Щоб зовсім прибрати читабельність інформації, це треба мати еквалайзер, який дозволяє послухати інформацію конкретно в цій зоні дії фільтра, де можна переключити перспективу прослуховування. Це можете поцікавитись різними еквалайзерами цифровими, які можна встановити окремо на ноутбук або ПК, і які інтегруються в ваші DAW, Digital Audio Workstation, тобто в програми для обробки звуку, і поекспериментувати з цими значеннями. Або навіть в Audition є можливість послухати байпас, тобто тільки цю область дії фільтра чи область дії процесора. Дякую вам за увагу. Переходимо до наступної лекції.